Слава Україні! Триває 253-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як 25 населених пунктів. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Гатище, Козача Лопань, Огірцеве та Стрілеча. Ворог застосував ударний БПЛА. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне та Званівка. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 12 ударів. Під ураження потрапили 8 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 3 райони зосередження живої сили, 2 райони скупчення озброєння військової техніки, 2 склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти російських окупантів. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!